Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З початку відео ви вже здогадалися, що в мене новиночки в моїй колекції. Це орхідейки міні і міді стандарту, і одна із них парфумна фабрика. Це перша орхідейка в моїй колекції такої, <laughs> якби, з парфумної. Їх є там декілька видів, але мені пощастило дістати саму-саму ароматну із парфумної фабрики, це орхідейку Ascension. І давайте, напевне, ми від неї і розпочнемо огляд. Значить, посилочку я отримала два дні назад. У мене орхідейки просто постояли, адаптувалися отак от на столішні. А сьогодні я поставила їм отакі от тарілочки і трішечки поляла їх з лактатом хітозану. Для того, щоб у них не було стресу і щоб вони себе хорошенечко почували. Як бачите, листочки я ще навіть не протирала, тільки обризкала спреєм від насікомих. Ну, воно постоїть так ще десь два дня, і потім я протру листочки і поставлю до своїх основних колекцій, основних орхідеєчок. Так, дивіться, як виглядають. Листочки в парфумної фабрики завжди йдуть отакі от в крап, неймовірно класні. Так, навіть не знаю, як би це... О, отак от, дивіться, які гарні. Як вам так показати, на дворі у нас це іде <laughs> мокрий сніг, погода дуже темна і, звичайно, немає світла. Тому прошу вас це вибачення за якість знімання, ну, по-другому ніяк. Зараз ранок, і це все, що я можу зробити, це знімати з підсвіткою, бо надальше буде <laughs> взагалі дуже темно. Так, ну, можливо, десь Бог все буде хорошо, то я вам покажу і при звичайному денному світлі, як виглядають ці орхідейки. Ну, в принципі, по відео, як я дивлюся, то орхідеєчки передаються трішечки світліше, чим вони є насправді. Значить, орхідейка Ascension взагалі неймовірно ароматна. Я навіть не можу описати її аромат. Вона, ну, такий квітковий, знаєте, сильний, сильний, насичений квітковий аромат. От вони в мене тут стоять на кухні, три оцих красуні, то Ascension вона просто перебиває абсолютно все, тому що в неї неймовірно яскраво виражений аромат. Подивіться, яка красунечка. Так, вона йде в мене на два квітоноси. Квітоноси, як завжди, розгалужені. Таких орхідеєчок просто неймовірно. Так, друга орхідейка. На жаль, не пам'ятаю назви, на риночці не написано.
Подивитися не можу, можливо, коли буду монтувати відео, то напишу десь тут назву, як називається. Знаю, що називається якось Orange. Це також ароматна орхідейка. Виглядає вона ось так от. Так, зараз постараюся сфокусувати. Ну, знову ж таки, уявляйте собі її на пару тонів темнішу, тому що камера передає її трішечки-трішечки світлішою. Отака от орхідеєчка, значить, аромат у неї також дуже класний, насичений. Пахне вона конвалією, ландишами, <laughs> по-привичнішому. Дуже також яскраво виражений аромат, і на сонечку обіцяє ця орхідейка взагалі дуже класно пахнути, тому що зараз, коли близько до неї підходиш, коли нюхаєш саму квіточку, то да, хорошо відчувається аромат. Но якщо ти відходиш далі, то цей аромат уже загублюється. Можливо, за рахунок того, що тут стоїть сеншен і вона перебиває все, не знаю, но побачимо далі, що буде і як. Значить, орхідеєчка також йде на два квітоноси, квітоноси розгалужені. І отут, от, бачите, знову дорощує квітонос. Це особливість генетична така цієї орхідейки. Отак от цвісти на отак от багато розгалужених квітоносиків. Деревовидне таке цвітіння. Просто-просто класно. Значить, листочок у неї також іде от такий от краб невеликий. От, бачите, такий дрібнесенький. Так, корінчики тут, в принципі, хороші, що в однієї, що в другої. Просто те, що я їх сьогодні вже полила, бо їм вже потрібно було отримати дозу водички, тому не дуже якби видно. Но повірте, що вони там хороші. Так, ну і переходимо до третьої красуні. Це взагалі моя така давня хотілочка, яку я хотіла заполучити собі в колекцію. Це орхідеєчка Есмі. Дуже класна. Колір, ви бачите, зараз такий більш бордовий. Насправді вона, можна сказати, чорного такого навіть кольору. Так, я навіть не знаю, як би вам так передати, показати. Не хоче. Підсвітка, звичайно, іскожає колір, який є насправді. Ну, о, он так от, бачите? Отак трішечки видно. Вона такого чорного-чорного кольору. Ну, я би не сказала, що сильно чорного, такого чорного з бордовим. Більше отак от можна описати цей колір. І з такою біло-жовтою окантовочкою на квітоці. Неймовірно класненька, ніжненька красунечка. Аромат у неї взагалі luxury. <laughs> Це усі так орхомани називають, що аромат luxury. Я не знаю, як описати цей запах, цей аромат, який роздається орхідейка, тому що, ну, я не знаю, на що вона може бути схожа. Просто це треба її, як то кажеться, понюхати. Тоді можна зрозуміти цей аромат. Ну, скажімо так, таких хороших, якісних, дорогих парфумів. Отак от опишемо аромат цієї красунечки. Вона йде в дев'ятому горщику, така от мінічка. Ну, я надіюся, що вона в мене буде рости добре, благополучно. І все з нею буде хорошо. Ой, я вже тут стою, знаєте, і оця Сеншен просто забиває мені <laughs> нюх і дух, і все на світі. Настільки вона сильна. Тобто коло неї близько знаходитися, напевне, не дуже потрібно, тому що відразу аж починає голова запаморочуватися, настільки сильний класний аромат. Ну ось, в принципі, такі красунечки в мене появилися в моїй колекції. Я дуже сильно задоволена, тому і з вами вирішила поділитися такими новиночками. Щиро вам всім дякую за перегляд, за те, що дивитеся, коментуєте мої відео, також насолоджуєтеся, переймаєте від мене, тому що дівчата почали писати, що побачили в мене якусь орхідейку і відразу почали собі її шукати, купувати в колекцію. Мені дуже це приємно. Буду ділитися з вами тим, що знаю сама, що купую, як розвиваються мої орхідейки. А вам бажаю, звичайно, всього самого найкращого, здоров'я, миру, благополуччя, ну і, звичайно, мирного неба над головою. Всім пока-пока.